Шановні колеги, головний комітет розглянув цей законопроект 1362 авторів Добродомова, Томенка, Ляшко, Матківського, Мусія, Купрія, Чепиноги, Єднака, Антонищака, Дубініна, Дирєва. Є позитивний висновок антикорупційного комітету, науково-експертне пропонує на доопрацювання, але наш комітет вважає, що його необхідно прийняти в першому читанні за основу, тому що він є принципово важливим для відродження випуску готової продукції в деревообробній галузі. Шановні колеги, на сьогодні ми експортуємо необроблений ліс-кругляк. Це є сировина, ми маємо дуже маленьку додану вартість. Ми маємо створити ті умови, щоб в Україні випускалася і меблева продукція, і папір, щоб ми з вами, приходячи в магазин, купували продукцію українського виробника, а не так, як сьогодні, купуємо імпортну продукцію на закордонні кредити. Це треба докорінно змінювати. Введення такого тимчасового мораторію з урахуванням певної відстрочки, як вже проговорювали з авторами законопроекту, воно дозволить створити стимули для розміщення в Україні переробних виробництв. Окрім того, наш комітет планує низку додаткових стимулів для того, щоб такі виробництва розміщувалися в Україні, в тому числі через здешевлення позикового кредитування та інше. Тому, шановні колеги, якщо ми не хочемо, щоб Україна була сировинним додатком світу та Європи, випускала готову продукцію, а не так, як сьогодні, гнала на експорт тільки зерно, метал необроблений, деревину і так далі, то треба приймати тимчасову заборону, за цей час системно реформувати галузь і залучати сюди закордонних інвесторів, в тому числі національних інвесторів у переробку. Хочу вам навести один приклад історичний, що колись в Ірландії відомий економіст Джон Керрі вимагав за експорт необробленої вовни ввести смертну кару. Чому? Тому що вони розуміли, що таким чином можна захистити, якщо припинити сировинний.
Дайте завершити, будь ласка.
В результаті було введено тимчасове ембарго, яке дозволило країні розвинутись. Тому, шановні колеги, законопроект до другого читання буде доопрацьований, буде певний перехідний період, півроку або рік, який дозволить залучити виробничі потужності. Тому комітет просить підтримати законопроект в першому читанні.
Дякую. Шановні колеги, прошу: два – за, два – проти.